Добрий день, мої любі дев'ятикласники, особливо дев'ятикласники, які вивчають алгебру на поглибленому рівні. Сьогодні у нас тема ймовірність випадкової події. Ця ж тема стосується і алгебри 11 класу, тобто для 11-класників цей урок теж підходить. Давайте з вами з'ясуємо взагалі, які можуть бути події і як знаходити ймовірність кожної події. Що таке взагалі-то події? От розглянемо такі приклади, розглянемо такі події. Дощ піде в середу, або день народження у 2024 році випаде на п'ятницю, або в коробці білі та червоні кульки, і виймаємо одну кульку, яка ймовірність, що ви витягнете червону кульку. Значить, що спільного в цих подіях? Такі події або можуть відбутися, або можуть не відбутися. Тобто дощ може піти в середу, може не піти. День народження може бути в п'ятницю, а може бути і в четвер, і в суботу, і в неділю, і так далі, і так далі. Ви можете вийняти або червону кульку, або білу кульку. Тобто всі ці події можуть відбуватися або не відбуватися. Такі події називають випадковими подіями, випадкові події. Тобто це, як раніше казали, діло случая, тобто випадкова подія. Так. <clears throat> Ймовірність випадкової події показує, з якою вірогідністю відбудеться та чи інша подія. Події позначаються великими буквами А, Б, С, Д і так далі. А ймовірність випадкової події позначається буквою П велике або П маленьке від події А. Так, ми з'ясували, що є випадкові події, тобто події, які можуть відбутися, які можуть не відбутися. Ще є інші події. От, наприклад, яка ймовірність того, що за понеділком настане середа? Ну, зрозуміло, що за понеділком ніколи не настане середа, бо у нас за понеділком вівторок. Отже, така подія не може відбутися зовсім ніколи. Така подія називається неможливою. Отже, другий вид подій – це неможливі події. Ймовірність неможливої події, бо вона ж не відбудеться, дорівнює нулю. Тепер наступне питання. Яка ймовірність того, що з 10 червоних кульок ви виберете білу? Ну, знову ж таки, це неможлива подія, це приклад неможливої події, і ймовірність, що ви витягнете білу кульку, буде дорівнювати нулю. А друге питання, яка ймовірність, що ви витягнете одну червону кульку з 10 червоних? Ну, зрозуміло, що ця подія буде завжди виконуватись, тобто завжди, обов'язково. Така подія називається вірогідною подією. Значить, у нас є випадкова подія, коли відбудеться або не відбудеться, неможлива подія, І її ймовірність дорівнює нулю. І вирогідна подія, та подія, яка відбувається обов'язково, її ймовірність дорівнює 1. <clears throat> Значення ймовірності набуває, ну, ймовірність набуває значень від 0 до 1 включно. Так. А давайте з вами з'ясуємо, за якою формулою знаходиться подія, яка може відбутися або може не відбутися. Тобто випадкова подія. Так? Давайте з'ясуємо. От на прикладі задачі. У коробці лежать 10 червоних кульок і 5 білих. Навмання виймають одну кульку. Яка ймовірність того, що вибрана кулька виявиться перше червоною, потім друге ми розглянемо білою. От перше вам треба вийняти червону кульку. Яка ймовірність, що вона буде червоною? Ну, по-перше, спочатку <clears throat> ми підпишемо, що подія А – це подія вийняти червону кульку, і ми знаємо, що вона випадкова, бо у вас є і червоні, і білі, і яку ви будете виймати, ви не знаєте. Отже, скільки всього варіантів вийняти будь-яку кульку у вас? Або червону, або білу. Ну, згадуємо правило комбінаторики. Якщо ви вибираєте, може витягнути або червоне, або білу, то ви додаєте 10 плюс 15. Всі події, всі варіанти подій, да, позначаються буквою N. N дорівнює 10 плюс 15, ой, плюс 5, це буде 15, це всі події, які можуть відбутися. Всі можливі. Так, тепер скільки всього варіантів вийняти червону кульку? У вас червоних кульок 10. Отже, варіантів, а представте, що вони у вас пронумеровані. От у вас 10 червоних кульок, вони пронумеровані від 1 до 10. І 5 білих пронумеровані від 1 до 5. Тобто, скільки варіантів витягнути червону кульку? Ви можете витягнути червону кульку під номером 1, або під номером 2, або під номером 3. Тобто, таких варіантів у вас 10. Отже, сприятливих подій, вони називаються сприятливі, тобто те, що у вас запитується в задачі, яка ймовірність, що ви витягнете червону кульку, позначаються буквою М. М дорівнює 10. Це сприятливі події, ну, які нам потрібні в задачі. Отже, <clears throat> щоб знайти ймовірність у цієї випадкової події А, нам треба сприятливі події поділити на всі, тобто М поділити на N, сприятливі на всі. І ймовірність нашої події буде дорівнювати сприятливих у нас 10, всіх подій 15, 10 п'ятнадцятих або 2 третіх. У другій задачі, яка ймовірність, що витягнути білу кульку, коли ви почнете витягувати кульки з коробки, значить, буде така. Сприятливих подій у вас тут 5, бо 5 білих кульок. Всього подій ми вже рахували 15. Отже, ймовірність події Б, що ви витягнете білу кульку, буде дорівнювати сприятливі події поділити на всі 5 п'ятнадцятих. Скорочуємо 1 третя.
Отже, ми з'ясували, давайте з'ясували формулу з вами, що ймовірність випадкової події дорівнює сприятливій події поділити на всі, m поділити на n. Ну, давайте розглянемо задачу. Яка ймовірність того, що при одному киданні грального кубика випаде кількість очок, що дорівнює одному? Ну, дивіться, у вас кубик має 6 граней. На кожній грані своя кількість очок, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, 6 граней. Яка ймовірність, що випаде кількість очок, яке дорівнює одному? У вас така один варіант. Тобто сприятливих подій у вас одна. Всього подій у вас 6, бо 6 граней, 6 різних очок. Да? А сприятливих одна. Отже, ймовірність дорівнює сприятливі події поділити на всі 1 шоста. Яка ймовірність того, що при підкиданні кубика у вас випаде кількість очок, що дорівнює 3? Ну, знову ж таки, троєчка у вас одна. Значить, сприятливих подій одна, ймовірність дорівнює 1 шоста. Третє. Яка ймовірність, що у вас випаде кількість очок, що дорівнює непарному числу? Давайте порахуємо, скільки непарних чисел, тобто скільки сприятливих подій. Скільки таких може бути варіантів подій, коли непарне число? Непарне – це 1, 3 і 5. Тобто сприятливих подій у вас 3. Всього подій 6, бо 6 цифр. Отже, ймовірність дорівнює 3 поділити на 6, тобто 1 друга. Четверте. Якщо у вас кількість очок буде дорівнювати числу, яке кратне 5, ну таке число одне, отже буде 1 шоста. Так, m дорівнює одинички, ймовірність дорівнює 1 шоста. П'яте. Число, яке не ділиться націло на 3. Націло на 3 не ділиться 1, 2, 4, 5. Отже, сприятливих подій, тобто, що може випасти з цих чисел, їх 4 варіанти. А всього, що може випасти, у вас 6 варіантів. Отже, 4 поділити на 6 – це 2 третіх. Шосте. Число, яке кратне 9. Ну, по-перше, у вас тут всього 6 очок, да? Отже, 9 у вас немає, тому у вас ймовірність дорівнює 0. Це неможлива подія. Так, наступне. Щоб скласти іспит з математики, потрібно вивчити 35 білетів. Учень вивчив бездоганно 30 білетів. Яка ймовірність того, що, відповідаючи на один навмання витягнутий білет, він отримає оцінку 12 балів? Ну, всього подій, всього білетів у вас 35. Він може витягнути один із 35 варіантів. Отже, n у вас дорівнює 35. Він вивчив 30 білетів. Отже, сприятливих подій, що він витягне білет, який він вивчив, у вас 30, m дорівнює 30. Отже, ймовірність дорівнює 30 35, скорочуємо на 5, 6 сьомих.
Так. Наступне. Яка ймовірність того, що ученицю вашого класу, яку кличуть до дошки на уроці математики, зватимуть Катериною? Ну, у мене в класі одна є дівчинка Катерина, значить, сприятливих подій у вас одна, а от всього у класі 25 учнів, тобто n дорівнює 25. Отже, ймовірність у нас дорівнює 1 25. Якщо у вас Катерину у класі 2, то буде 2 25, якщо 25 учнів. Якщо у вас 30 учнів, то буде 2 тридцятих, скорочувати до 1 п'ятнадцята і так далі. В общем, зрозуміло тут. Далі, у лотереї 20 виграшних білетів і 280 білетів без виграшу. Яка ймовірність виграти, купивши один білет? Ви купуєте один білет. Скільки всього білетів? Тобто, скільки варіантів купити білети взагалі? Будь-які, виграшні, невиграшні. У вас без виграшу 280, виграшних 20. Отже, у вас всього 300 білетів. У вас варіантів купити, 300 варіантів купити якийсь один білет. А у вас спрашується, яка ймовірність купити виграшний білет? Виграшних білетів у вас 20. Отже, М дорівнює 20. Тому ймовірність буде дорівнювати 20 трьохсотих і дорівнює, скорочуємо, 1 п'ятнадцята. Так, у коробці було 23 картки, пронумеровані від 1 до 23. Із коробки навмання взяли одну картку. Яка ймовірність того, що на ній написано число 11? Ну, по-перше, всього події у нас тут 23, тобто n дорівнює 23, бо 23 картки. Вийняли картку з цифрою 11, вона одна. Тобто таких варіантів один варіант. Тоді ймовірність дорівнює 1 23. Тепер, яка ймовірність, що ви витягнете картку з номером 24? Ну, 24 у нас немає такої картки, остання 23. Отже, ймовірність дорівнює 0, бо це неможлива подія. Далі, яка ймовірність, що ви витягнете картку з номером кратним 6? Кратне 6 – це ділиться на 6. Які у нас числа до 23 діляться на 6? Скільки їх? 6, 12, 18. 24 наступне, воно нам не підходить уже. Значить, 6, 12, 18, їх 3. Отже, сприятливих подій у вас 3. 3 варіанти чисел, які діляться на 6. Значить, ймовірність дорівнює 3 23. Так, четверте. Яка ймовірність, що ви витягнете число, яке кратне 5? Ну, давайте порахуємо, скільки чисел кратних 5. Це 5, 10, 15, 20, 25 вже не підходить. Тобто 4 сприятливих подій у вас 4 в четвертому завданні. Отже, ймовірність дорівнює 4 23. П'яте завдання. Одноцифрове число. Яка ймовірність, що ви витягнете одноцифрове число? Ну, одноцифрове число – це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Їх всього 9. Отже, у вас сприятливих подій 9, значить, ймовірність дорівнює 9 23. Шосте.
Складене. Складених чисел. Ну, давайте порахуємо, скільки. Що таке складені числа взагалі? Це складені числа, це числа, які мають більше двох дільників. От давайте рахувати з вами. Більше двох дільників. Це, ну, один не підходить, там один дільник. 2 ділиться на 1, на 2, 3 на 1 на 3. Вже не підходять. 4. У них більше двох дільників, тобто 1, 2 і 4. Значить, давайте рахувати. 4, 5 не підходить. 6, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16, 17 не підходить. 18, 20, 21, 22, все, 23 не підходить. Тобто 13 сприятливих подій. Отже, ймовірність 13 23. Так, сьоме. У запису якого... Ймовірність того, що в запису числа присутня цифра 7. Присутня цифра 7. Ну, давайте разом робити. В запису якого числа присутня цифра 7? Ну, давайте. Скільки таких чисел? Отже, це 7 або 17. Все, інших чисел немає. Значить, 2 всього. Ймовірність дорівнює 2 поділити на 23. 2 23. Так, восьме. У запису цифри, у записі якого є цифри 2. Цифри 2 є в записі яких чисел? 2, далі 12, далі 20, далі 21, 22, 23. Все, 6 цифр. Отже, ймовірність буде 6 23. Так. Дев'яте. Ну, я не буду записувати, бо це довго. Дев'яте. У записі якого відсутня цифра 4. Ну, давайте порахуємо, мабуть, спочатку, де присутня 4. Це 4, 14 і все. Значить, у нас 2 там, де присутня, отже, відсутня буде 21 цифра. Значить, буде 21 23. І ймовірність 21 23. 11. Яка ймовірність того, що на картці написано число, яке при діленні на 11 дає в остачі 2? Ну, давайте, на 11 ділиться 11. Якщо в остачі 2, то треба додати 2. Отже, 11 плюс 2 – це буде 13, число 13. Давайте наступне подивимось. 22 націло ділиться на 11. Додати 2 вже буде 24. Воно нам не підходить. Отже, тут єдине число 13, яке в остачі дає 2. І це ймовірність буде дорівнювати 1 23. 12. У запису якого відсутня цифра 1. Так, у запису яких чисел відсутня цифра 1? Це 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі на одиничку всі починаються, нам не підходить. 20, 21, 22, 23. Тобто це 12, я нарахувала 12, 23. Ну, давайте ще раз. Ну, 8 одноцифрових, потім 20, 21, 22, 23. 12, да, 12 23. Так. Ага, останнє 12 23. Наступне. Так. Набираючи номер телефону свого товариша, Микола забув останню цифру. Яка ймовірність того, що він з першої спроби набере правильний номер? Значить, він забув останню цифру. А цифр всього у нас від 0 до 9, їх 10. Якщо він забув останню цифру, то всього у нас подій 10, всього ймовірність написати цифр у нас 10, а йому треба один раз, одна спроба у нього. Значить, вибирає одну. Отже, ймовірність дорівнює 1 до 10. Так, а тепер у другому дивимось. Набираючи номер телефону свого друга, Микола забув першу і останню цифру. Яка ймовірність того, що він з першої спроби набере правильний номер? Отже, першу цифру, скільки варіантів у нього вибору? 10, бо у нас 10 цифр. А друга, остання цифра, теж у нас 10 варіантів. Отже, ймовірність однієї цифри, ймовірність вибору однієї цифри у вас буде 1 десята, бо одна спроба. І другою буде 1 десята. А коли ми вибираємо і першу цифру, і другу цифру, ну, у нас же дві цифри забув він. Коли це тут у вас правило комбінаторики. Якщо у вас стоїть і, треба вибрати і першу, і другу, то ви множите між собою. Це буде 1 десята помножити на 1 десяту. На ймовірність теж накладається правило комбінаторики. Це буде 1 сота. Так, тепер оцю задачу. Абонент забув дві останні цифри номеру телефону і набирає їх навмання. Яка ймовірність правильно набрати номер, якщо абонент тільки пам'ятає, що дві останні цифри у нього непарні? Дві останні. Тобто ви вибираєте дві останні цифри і першу, передостанню, і другу останню. Отже, непарних цифр у вас 5, бо це 1, 3, 5, 7 і 9. Значить, ймовірність вибрати першу цифру у вас буде 1 п'ята, а другу теж 1 п'ята. Помножили між собою, бо ви вибираєте і першу, і другу, і це буде 1 25. Тепер Ну, тут можна трошки інакше пояснити. Дивіться, всього варіантів вибору двох непарних цифр у вас скільки? На першу, ви якби заповнюєте дві ячейки. На першому місці у вас 5 варіантів вибору, бо у вас 5 непарних цифр, і на другому 5. Що ви між собою їх робите? Множите 25 всього варіантів вибору двох цифр непарних. Отже, всього у вас 25 варіантів, n дорівнює 25, а у вас одна спроба. Отже, ви вибираєте один раз. Ймовірність дорівнює 1/25. Тепер тут цифри повинні бути різні і парні. Парних у вас 5. Значить, якщо дві різні, на першому місці ви вибираєте або 2, або 4, або 6, або 8, або 10. Тобто 5 варіантів вибору. От ви вибрали, наприклад, 2. Значить, на другому місці у вас вже залишається 4 варіанти вибору. Тобто ви отримуєте 4 варіанти. І множите між собою 5 помножити на 4, бо вам треба вибрати і першу цифру, і другу цифру. Отже, 20 всього варіантів вибору, а значить, ймовірність буде 1/20. Або можна окремо 1 п'яту помножити на 1 четверту, тобто вирогідність вибору першої цифри і другої помножити між собою буде 1/20. Так, грані куба пофарбовано в червоний або білий колір. Ймовірність випадіння червоної грані дорівнює 5 шостих, а білої 1 шоста. Скільки червоних і скільки білих граней у кубіка? Ну, ви ж розумієте, що у кубіка у вас 6 граней. Якщо у вас сказано, що ймовірність випадіння червоної 5 шостих, значить всього 6, а випало 5. Значить, червоних граней у вас 5, а білих граней у вас 1. Так, серед двоцифрових чисел навмання вибирають одне число. Ймовірність того, що його цифра в розряді десятків більше, ніж цифра в розряді одиниць. Знайти ймовірність. Да? Яка ймовірність того, що? Так, ну давайте всього двоцифрових, тобто всі події, всі можливі події n дорівнює 90, бо 90 двоцифрових чисел. Як це рахується? 99 мінус остання одноцифрова у вас 9. 99 мінус 9 всього 90 цифр двоцифрових. Так, а тепер у вас розряд десятків більше, ніж розряд одиниць. Ну, давайте подивимось. От, наприклад, у вас число 10 тут десятків більше, ніж одиниць. Таких варіантів один, коли на першому місці стоїть цифра 1. Потім на перше місце поставили, ну, в розряд десятків поставили цифру 2. Тоді одиниць буде або 0, або 2. Таких варіантів 2. Тепер на перше місце поставили у десятків 3. Тоді одиниці будуть або 0, або 1, або 2. Тобто таких варіантів 3. Тепер на першому місці 4 варіантів 4, на першому місці 5. 5 варіантів і так далі, ви зрозуміли.
6, 7, 8, 9. Аналогію зрозуміли. Тобто, якщо на першому місці у вас цифра 9 у десятків, значить у одиниць може бути 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, тобто 9 варіантів. І складаємо між собою їх всі. Один варіант, плюс 2 варіанти, плюс 3. Ну, я складала так, 1 плюс 9 – 10, тут теж 10, тут 10 – 30, тут 10 – це 40, 45. Отже, у вас сприятливих подій М45. Ймовірність дорівнює 45 поділити на 9, тобто сприятливі події на всі. Це буде 1 друга. Так, першу задачу розв'язали. Друга. Так, якщо цифри в розрядах десятків і одиниць однакові. Ну, тут легко, однакові цифри, тобто 1, 1, 2, 2, 11, 22, 33 і таких варіантів у нас 9. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, сприятливих подій 9, значить, ймовірність це буде 9 дев'яностих, всього подій 90, і скорочуємо на 9, 1 десята. Третє. Число ділиться націло на 9. Ну, їх небагато, можна порахувати. Числа, які діляться на 9. Це 9 нам не підходить, бо у нас двоцифрові числа. Значить, починаємо з числа 18, потім 27, 36, 36 плюс 9, 45, потім 54, потім 63, потім 72, 81, 90 і 99. Тобто таких чисел у нас 10, m дорівнює 10, і тоді ймовірність дорівнює 10 дев'яностих і дорівнює 1 дев'ята. Скорочуємо. Так, наступне. Картки з номерами 1, 2, 3, от бачите, 1, 2, 3, довільним чином поклали в ряд. Яка ймовірність того, що картки з непарними номерами опиняться поруч? Так, картки з непарними номерами поруч. Тобто давайте порахуємо сприятливі події, букву М. Непарні номери – це 1 і 3. Ось вони стоять поруч, ми вибрали. Тоді 2 може стояти або попереду, це один варіант, а ці повинні поруч завжди стояти, або позаду, це другий варіант. Отже, сприятливих подій у нас 2, а всього подій, значить, що ви тут повинні? Ну, ви просто переміщуєте, ну, як сказати, три картки ви міняєте місцями. Це у вас перестановки з трьох елементів. Тобто n дорівнює перестановки, це буква P, пам'ятаєте, з комбінаторики, це 3 факторіал, і це дорівнює 1 помножити на 2 помножити на 3. Можна брати через ячейки. Наприклад, якщо на перше місце ви поставили цифру 1, ну, то есть, давайте ще отак. На перше місце ви можете поставити або 1, або 2, або 3. У вас три варіанти. На друге місце, якщо ви сюди вибрали 1, то ви можете поставити вже 2 або 3. Це два варіанти. І на третьому місці у вас залишається одна цифра 1.
Між собою їх ви повинні перемножити за правилом комбінаторики. Значить, це буде 3 помножити на 2 і помножити на 1. Це буде у вас 6. Отже, ймовірність дорівнює 2 шостих або 1 третя. Так, у коробці лежать 5 зелених і 7 синіх олівців. Яку найменшу кількість олівців треба вийняти навмання, щоб ймовірність того, що серед вийнятих олівців хоча б один буде зеленого кольору, дорівнював 1. Якщо ймовірність у вас дорівнює 1, то обов'язково вам треба витягнути зелений колір. Зелений колір, давайте дивитися. Ну, якщо ви виймете, наприклад, два олівці, то вони можуть бути обидва синіми, і зелений може туди не потрапити. Так скільки треба найменше вийняти? Ну, зрозуміло, що 7, щоб всі сині вийняти, і плюс 1, щоб туди потрапив зелений, коли ви наймали. Отже, 7 плюс 1 – це 8. Ви повинні дістати 8 олівців, щоб обов'язково там був зелений, хоча б один олівець. Ви можете і всі 5 з 8 витягнути зеленими, але у вас умова, щоб обов'язково був один. Так. Це, ну, домашнє завдання, все. Дякую вам за увагу. До побачення. Сподіваюсь, що вам було все зрозуміло.